Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. А знаєте, з ким я вас зараз познайомлю? Спочатку відгадайте загадку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок. Скорий побігайчик. Хто це, діти? Зайчик. Молодці, зайчик. Ось подивіться, який зайчик, які в нього довгі вушка, очки, носик, лапки. А ще в зайчика є хвостик. Зайчик пухкенький, м'якенький. Малята, зайчик вітається з вами. Мене звати Зайчик Пострибайчик. Я знаю, що ви також любите погратися. Давайте пограємось разом. Я буду ховатись, а ви мене шукати. І кажіть, де я, домовились? Малята, наш зайчик сховався. Як ви гадаєте, де наш зайчик? Звісно, правильно, на столику. А зараз де наш зайчик сховався? На стільчику. Молодці. Продовжуємо гратися. Наш зайчик сховався. Де він? Зайчик в колисочці. Наш зайчик знову сховався. Як ви гадаєте, де він? Ось, ось він в мене на ручках. Зайчик наш знову сховався. Де він? У кошику. Яка весела гра з зайчиком. Ой, хтось до мене стукає. Чуєте? Зараз я зайчиком відчиню двері і подивимось, хто до нас завітав у гості. До зайчика прийшли його друзі, зайченята. Вони прийшли погратися. У нашого зайчика є солодка морковка. Треба її перебрати. Дітки, допоможіть зайчику.
Велику моркву потрібно покласти у великий кошик, а маленьку моркву у маленький. Дітки, допоможемо зайчику. Будьте уважні. Дітки, погляньте, ця морква велика, а ця морква маленька. Велику моркву в великий кошик, а маленьку моркву в маленький кошик. Перебираємо моркву. Велику моркву у великий кошик, маленьку моркву у маленький кошик. Велику моркву у великий кошик, маленьку моркву у маленький кошик. Зайчикові друзі перебрали моркву. Гра вдалася. Тепер можна їм посмакувати солодкою морквою. Зайчики поїли і дякують. І ми дякуємо зайчикам за веселий настрій, за веселу гру. До побачення, малята!